Так, всім привіт! Сьогодні двадцять четверте жовтня. Це все, що осталось від комбайна. Часть уже в прицепі від комбайна на метал. Позавчора купили колесо у нас і вчора його привезли назад. Бо знайшли там дирку, вона, коротше, сквозна, то так його і привезли розібраним. Продається такий грохот, ще й новенький, ще краска не стерлась. Тільки тут такий ось дефект, поржавіло. І вісімсот гривень за нього. Решето нижнє, теж в хорошому стані, однієї ламельки немає. І вісімсот гривень. Може, кому бортові треба або полуося. Дзвоніть, домовимось. Подстойник ще продається. двісті гривень за нього. Ступиця треба п'ятсот гривень. Світла у нас немає, то днем виключили. Це все під вечір все тільки що виключили. Ків чугунний, ще не стертий, ступиця перебита. Можна як новенький, і п'ятсот гривень за нього. Патрубок ось отакий цілий, тільки варений. п'ятсот гривень за нього. Тільки ось тут варено. Продається така помпа. п'ятсот гривень за неї, тільки підшипники вже шарудять. Може, кому таке треба, по чотириста гривень. Це чотириста гривень і це, типу, віддільно. А може, хтось і це не забере. Патрубок цілий, не гнилий. триста гривень за нього. Це коромисла штангами п'ятсот гривень. Стартер старого образця. Ну, можна сказати, новенький. тисячу гривень за нього. Фільтр двойний двісті гривень. Проставка під помпу триста гривень. Кому така підставка треба під генератор, сто п'ятдесят гривень. Привод тридцять другого п'ятсот гривень. Форсунки з топливної Продаються три тисячі комплект. Можна трохи поторгуватися. Комплект патрубок під цю топливну чотириста гривень. Продається зчеплення S M D чотирнадцять дві тисячі. Центрифуга п'ятсот гривень. Привод десятого продається без насоса чотириста гривень. Продається колінвал B один по кругу. Тільки треба точити по шатунному. п'ять тисяч. Ще є комплект стекол. Дзвоніть, домовимось. Продається масляна трубка під стартер двісті гривень. Продається кожух під стартер. Тільки виламаний кусочок десь тут. вісімсот гривень. Продається такий здоровий варіатор півтори тисячі. Продається бункер виварений. Жалко його на метал здавати. Та якщо на цій неділі до кінця тижня ніхто не забере, то в Турцію поїде. Тисячу гривень за нього. Фара в подарок. Продається такий кожух колосового. Совєтська. Може, кому треба, півтори тисячі. Ну все, всім пока. До нових зустрічей. Ждіть нові відео. Всім пока.